Доброго дня. Написав ще один вірш, буду вам читати. Я знаю, як нам нелегко. Ще ця війна прийшла до нас з тобою. Я був так близько, а тепер далеко. Я був в Одесі, а зараз під Херсоном. А за спиною наш бідний Миколаїв. Безсонні ночі, вибухи потужні. Росія хоче знищити всю Україну. Вона багато хоче, але нічого не получить. І кожен день ми молимося Богу за наш Херсон, за Харків і за Україну. Ми не пробачимо москалям ніколи і будемо гнати в шию їх аж до Росії. У нас хватить сили, щоб їх прогнати. Нам допоможуть всі, і ми в це віримо. Бо з нами Бог і з нами Божа Мати. Ми переможемо, і слава Україні! Я знаю, як нам нелегко. Ще ця війна прийшла до нас з тобою. Я був так близько, а тепер далеко. Я був в Одесі, а зараз під Херсоном. Слава Україні! Героям слава! Ще такий получився в мене один вірш. Мирного всім неба. Привіт з Одеси.